Доброго всім дня. Сьогодні 30 серпня, 25 рік. Горіха повно. Це Хуська бомба. Пройшли важку весну, літо, перепади температур. Витримали. Но цього хоботатого довгоносика не пережили. Подивіться, що він наробив. І біля дому самий великий. Все він понищив. Дивіться, чорний оріх. Всі скажуть моніліоз. Але виходить, дивіться, от тут дирка. Це, скоріше всього, він там розвивався. Личинка ця гадила там і заразила орішок. От теж дирочка, і орішок потемнів. І всі самі великі орішки все понищив. Дирка, все понищив. Тут я біля дому зірвав от такі орішища. Ці вроді нормальні, дуже здоровенні оріхи в цьому році, я казав, будуть дуже здорові. Но трималися на гілці нормально. Зараз зважимо. Я вже достав один. 13,64. Нулі. Зараз. Нулі. 12,87. У цьому році взагалі дивіться, які. Просто, просто ужас, які величезні. І цей урод їх понищив дуже великий процент. А ну цю двойку. Нулі. 41,77 з плюску. Зараз я цього достану одного. Дуже величезні. Ще нормально не чистяться. Нулі. 14,64. Ну це просто ужас. Я не знаю, це взагалі <laughs> такого в мене ніколи не було. Ну, нулі. 14,59. Зараз ще один оцей.
Тоже такий квадратний. Тьфу. 14,60, 30 і 16. Це два орішки. 30 і 19. Це два такі орішища. Це просто, просто. От такі оріхи. От великий оріх, да. Коли літо влаги хватало, ну просто що ночі студені були. Ну я такого ще таких не бачив. Що дійсно квадратні, блядь, якісь. <laughs> Це просто піпець. Ой, аж спотів. Орішки всі на місці. Но скільки з них буде добрих, я не знаю. Но внизу нормально. Внизу нормально, а от вверху, де саме більше оріхи, от там він їх і покоцав. Дивіться, скільки орішка. Сонце вийшло, не було сонця, думаю, буде видно нормально. Подивіться, які, ну там буде багато вже з дирками. Це кущі вже десь метрів 5. Я один раз обробляв, я казав, від довгоносика. І мене обманув один препарат. Забув показати. Оцей препарат, він, ну так казали, що не буде розмножуватися довгоносик, ну не буде розмножатися. І кущі великі. Я дивився, вроді не бачив довгоносика. Ну, подумав, що цей препарат подіяв нормально і успокоївся. А зараз бачу, що просто, просто ужас. Дуже великої біди наробив. От бачите, потемнів орішок. Ось. І ось дирочка. От вам багато людей показують, що робити від цього довгоносика, що це таке. Оце серйозна, серйозна проблема. Обробляти, хоч видно, хоч не видно цього довгоносика. Травень, червень. Один раз у 2 неділі обов'язково обробляти. Бо його тут буде море цих личинок повипадає, перезимують і весною вийдуть уже готові хоботоподібні. Довгоносик. Це джамбо. Вже випадає, там наверху вже повипадували орішки. В цьому році він уже хороший, такий величкий.
Такий хороший, тому що вже і штамб мощний. Джамбо тонкокорий. Ну і солодкий, дуже солоденький. Ядра. А от там от той кущ хустської бомби, він як в стороні, і там не тронуто, довгоносик не тронув. А от тут практично і трапезун теж покоцав. Все подряд. Дуже жорстко. Горіх такий, як золото, великий. Ай, бляха-муха. Всім пока, будьте здорові, миру, добра. Нехай Бог береже всіх.